Індичка висварює карликів. Знайшла собі заняття, а то індика нема, індичок нема, сестричок. О, індичок-сестричок. То вона собі знаходить заняття. Влітку їх любила, думала, що то її діти, ходила разом з ними на вигул. Хто дивився мої е, відео за літо, можете побачити. А зараз вона тільки якийсь карлик вибіже сюди у двір, то вона зразу його заганяє і зразу виховує, конфліктує. Всім, до речі, доброго дня. Так. Чекаю окрол від цієї красуньки молодої. І вчора перевела, чи коли я там, на днях перевела оцю кролю. Видно, що в неї животик болить, бо лежить вона, їй важко, бачите? Зробила їй тут маточник і поклала туди тої соломки, що вона мостила собі, щоб зробити кубло, вона там хотіла. Ну я там не хотіла її лишати, бо вона близько біля самців. А якщо кролиця, яка має кролитися... Що там? О, диви! Ти поди... Ну це не курка, це якийсь... Ходить за мною і... І випрошує мене їсти оця, що погано бачить на одне око. То велика є вірогідність того, що вона чує запах самця, який недалеко від неї, і може навести кроленят, але не годувати їх, порозкидати потім. То я її дуже хотіла перевести, в мене якраз забрали кролицю одну молоду, е, сукрольну, і я звільнила е, одне приміщення і попереселяла трохи кролів вчора. Чекаю від цих двох кроленяток, а там буде видно, як воно буде далі. Ну, дасть Бог будуть, не будуть, то будемо далі з цим працювати. Тобто тут уже ж ти не як від цього не застрахуєшся. Вже як Бог дасть, так і буде. Так, що в мене сьогодні? Випустила качок, дуже вони раділи, бігають. У нас потепліло, плюсова температура. Прийшла трішки по господарству, попоратися, подивитися. В селезнів тиша, спокій. Того дорослого качура ми прибрали на м'язко. Будемо робити з нього котлети. Він вже своє відслужив. Ось, вже іншу кров треба було б вливати. Він мені вже і так, в принципі, не дуже так підходив для, для всіх качок, тому що тут є його дочки. Ось, тому я так собі подумала, думаю, краще лишу Іншої крові оцих білих, які будуть уже тоді із цими коричневими і чорно-білими, тому що ці дві чорно-білі були дочки того селезня. Краще білого на них пущу, та й все. Ось. Ну, ось так, бігають, дивіться, радіють. Одна качка вже почала нестися, навіть вже є одне яйце вчора було. І сьо... ось доходить і дивиться за мною. Давай я тобі дам щось, іди. Зараз, секунду. Зараз дам цій курочці їсти, бо вона від мене не відчепиться. А, так я зараз їм всім буду давати їсти, я буду картоплю давати. Оно вона. Тихо, не кусай її. На, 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 на. Їж. Їж, їж, моя хороша. Ай, тільки легенько їжте, ну ай, боляче. Ай. Бачите, вона просто від них сторониться, і я так розумію, що вона трохи не, ну, трохи менше їсть, чим їй потрібно, де ще й бачить на одне око погано. Дивляться, дивись, стоять, дивляться. Ай, все, мені боляче. Що хотіла? А, яйце показати зараз качече. Потепліло, та й почали, ну, дорослі качки, молоді ще не несуться. До речі, мене запитували. Та й взагалі, я думаю, інформація буде для всіх цікава. Коли починають, коли починають нестися індокачки. Друзі, індокачки починають нестися тоді, якщо це молоді індокачки, коли в них повністю почервоніє маска на голові. Коли в них вона буде отакого червоного кольору, як у дорослої качки, бачите? А в цих молоденьких вона ще тільки-тільки, вибачте, що показую пальцем, але це сільське господарство, я думаю, показувати пальцем можна. Бачите, в них вони ще лише-лише ледь-ледь, ось у дорослої вже червона, а у молодої, бачите, яка? Якщо порівняти, то вона зовсім іще рано. Тобто почнуть нестися, коли почервоніють маски, коли вони дозріють. Або почнуть нестися весною. Ну, тобто тут уже, знаєте, все залежить від того, ще, яка температура повітря. Зараз потепліло, качки почали нестися. Похолодає, качки перестануть нестися. Якщо качки не стимульовані, якщо качки живуть отак, як у мене, в холодному такому вольєрі і взагалі без додаткового, без додаткового освітлення, тому тільки вони реагують, ну, на нормальний корм, щоб був збалансований, і на температуру повітря на вулиці. Ось. Так що я думаю, що на запитання відповіла. Давайте покажу вам яйце. Одне я вже вчора забрала. Я думаю, до речі, хвилинку, що несеться. Я думала, що біла несеться. Може, несеться дві?
Тому що постійно білу топче селезень. Але я думаю, що несеться оця стара качка чорно-біла, е, коричнево-біла. Бачите, то так здається, що вона чорно-біла. В неї червоніша маска навіть, чим у той. Знаєте, як у, у курочок несушок, яка курочка несеться, як можна оприділити? Це та курочка, в якої гарно виражено червоний гребінчик і сережки. В якої блідненький такий, то не факт, що несеться. От цієї трішки блідніший, бачите? Ось, дорослої качечки. Я думаю, все-таки, що це та. Думаю, що все-таки мене моя чуйка не підводить. Воно, знов ця курочка стоїть тут і хоче, щоб я її годувала. Воно, дивіться. Зараз на голову ще мені вилетить. На, я тобі, я в ній отак беру кролів. Ах! І отут даю їсти, бачите? Вона вже звикла і чекає мене тут біля цього кролятника. Ну, от такі вони цікаві, мої зайки. Так. Ось покажу вам те яйце. А то говорила, балакала, зараз на щось інше переключуся. І все. Вчора було яйце отут. Ось. Ну я настелила сюди соломки, думаю, хай несеться тут. Вона змінила місце і вже несеться ось тут. Воно яйце, бачите, качече? Ось так що. А може і вже дві несеться. Може та буде нестися там. Тут нема. Побачимо. Ну, нехай несуться. Я все одно ці яйця збирати не буду для цього. Для виводу каченят, а будемо їх в їжу використовувати. Дуже яйця, до речі, корисні качачі в їжу, але не можна їх в сирому вигляді водоплавної птиці. В сирому вигляді яйця не можна їсти, тому що можуть бути всякі проблеми. Ну, почитайте, чому не можна у сухо... чому можна в сухопутної птиці пити в сиру яйця і в якої саме птиці можна. А чому водоплавної не можна? Тому що зараз почнуться спори всякі, там є люди, які люблять пити сири, сирими яйця і гусей, і качок. Ну, я з цим абсолютно не згодна, і потрібно, я вважаю, що все-таки прислуховуватися до науки і до лікарів. Так, ось, значить, є, яйця є, а там далі подивимося. Якщо будуть сильно багато нести, якщо не буде морозів, то може й буду збирати, бо збирати буду я їх до ночі, щоб вони не залишались на ніч. Залишати в гнізді не буду, тому що вночі мінус і яйця порозмерзаються. Ось, тому збирати буду, поки вони тепленькі, так сказати. Ось, все одно зараз плюсова температура. Якщо підуть морози, качки самі по собі перестануть нестися. Ну, це у мене так, тому що вони не в теплому сараї і їм ніхто не досвідчує. Ось, а там побачимо, якщо багато нанесуть, може комусь захочеться взяти, може вже хтось зараз садовить качок, може у кого є приміщення, де можна каченят тримати, то може хтось забере, ну, кому потрібно будуть на інкубації. Я собі розвожу, вивожу каченят тільки тоді, коли вже тепло. Ну, тобто травень, червень, місяць вони чудово ростуть.
На вигулі я вважаю, що водоплавну птицю треба все-таки виводити в кінці весни, на початку літа. Чудовенько вони за три-чотири місяці виростають, до шести місяців дозрівають, і тоді чудово, ти з ними не морочиш собі голову, вони собі купаються, ставиш водичку. А у приміщенні в холодну пору року, ну, все-таки з цим важко. Ну, тобто, ну, качки це таке. Каченята люблять купатись, розталяпувати воду. Це треба якесь спеціальне приміщення, може, у кого є великі сараї, де можна якусь сітку на підлогу поставити, якийсь сток зробити води, тоді можна. А так зараз я вважаю, що качок простіше виводити все-таки влітку. Тим більше зараз воєнний час, коли не тої електрики нема, щоб обігрівати і тому подібне. Так що ось такі у мене сьогодні справи, таке невеличке відео у мене сьогодні. Піду зараз роздам картоплю цим всім моїм бандюкам. І вже зустрінемося в наступному відео. Всім пока-пока.